Грандіозний проліт авіації. У дійстві візьмуть участь літаки та вертольоти Збройних сил, Національної поліції, Державної служби України з надзвичайних ситуацій, Національної гвардії, Державної прикордонної служби України та державного підприємства «Антонов». Грандіозне дійство вже за мить. Військові літаки, які називають літаючими танками, наша міць і наша незламність. Відкриває повітряний парад армійська авіація сухопутних військ Збройних сил України. У небі вертольоти Мі-8. У повітрі група вертольотів Мі-24. У київському небі підрозділ морських багатоцільових вертольотів берегового базування Мі-14. Над Хрещатиком гелікоптери авіації Сил безпеки. Очолює групу двомоторний H-145. Багатофункціональні французькі вертольоти EC-225LP, патрульні літаки Diamond DA-42 Державної прикордонної служби України, військово-транспортні літаки Ан-26, в повітрі санітарний літак Ан-26 «Віта», український пожежний літак Ан-32П Державної служби України із надзвичайних ситуацій, патрульні літаки Diamond DA-42 Державної прикордонної служби України, важкий військово-транспортний літак Іл-76 у супроводі багатоцільових винищувачів Су-27, броньовані штурмовики Су-25, фронтові бомбардувальники Су-24М, багатоцільові винищувачі Су-27, літак-рекордсмен, оперативно-тактичний, військово-транспортний літак нового покоління Ан-70, беззаперечний світовий рекордсмен, найбільший та наймогутніший літак у світі Ан-225 «Мрія». На його рахунку більше ніж 240 неперекритих світових рекордів. Цей неперевершений велетень, створений на державному підприємстві «Антонов», став справжнім символом України.
Завжди в політ, у далекий політ, небо нас закликає. О, яка Там краса, тільки на небесах відкривається вічність для тебе. Про своє щось мовчить, білим птахом летить наш літак по бездонному небу. На землі у людей можуть сотні ідей на папері в думках існувати. Але все це мине, як і інше земне, якщо ти не навчишся літати.
Сегодня мы будем запускать нашу мрію.
Запускаємо літак «Мрія» в щасливе майбутнє нашої держави.
О, яка там краса, тільки на небесах відкривається вічність для тебе. Про своє щось мовчить, білим птахом летить наш літак по бездонному небу. Білим птахом летить наш літак по бездонному небу.